в мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно получиться Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомові молекул, ми просто шарик, які летить десь в космосі, і воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічта про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю стопроцентною вірності, що я успію, я прийду. Я каждый раз непонятно, каким чудом, він то запизнивався, здесь то задерживайся, то я як-то пробегав чи проїжджав быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где знаходиться лісок и киевский вокзал, то я проезжал проїжджав за 7 минут на своем машине и успевал на потяг. Вот просто, ну, когда ты уверен в том, что в тебе получится внутрішньо, то то девочка получится. Когда вы не уверены, блин, не получится, понял? Воно все наперекосяке. Вот вам может сказать, старайся больше, делай больше. Ну, в принципе, да. Але якщо у вас не будет приниматься после кому просыпаюсь, надо мной стоит врач и мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типа ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось так у мене така злость типу, була і уверенність. А я ще не знав, що це не сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що з ней залишилося. Я ж в такому стані був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю ого, але я внутрішній охранявся. Я, типа, внутрі захраняв, ні, не встану, ні, це вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. І, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча бав би могіли лежать, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молились. І слава славі. Слава, слава мене теж дуже підтримали. Ну, В'ячеслав.